Син Михайло народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Свої шкільні роки він проходив в селі Гостові. Був призваний до армії, відслужив в Житомирській області В Д В. Потім в чотирнадцятому році він одружився з дружиною Надією. Народилося у них троє дітей: Анастасія, Анатолій і Алінка. Одні спогади можуть згадати про цих дітей. Довгий час він працював за кордоном. У двадцять першому році він повернувся додому і був призваний до Збройних сил України. Був він на Львівському полігоні в Чепці. Потім його відправили на Запоріжжя. В Запоріжжю він пробув довгий час, п'ять місяців і більше. Останній раз я з ним була вдома тридцятого жовтня. Ці хвилини були найдорожчі в моєму життю. Ніколи він мені не жалівся, що там біда, що там зле. Кожний раз, кожен день він до мене дзвонив. Такої, такого дня не було, би він до мене не подзвонив. Відправила я його назад у Львівську область, у Яворів. Потім задзвонила мені з села жінка Оксана Мельничук і дала мені дуже важку звістку. Збирайся і їдь додому. Це прийшла звістка, що мій син помер. Я його пам'ятаю як доброю, щирою, дуже доброю дитиною. Мені його не стає в життю. І не можу це забути ніколи. І ніхто це не може забути. Вічна пам'ять тобі, дитино моя. Пам'ятаємо, любимо тебе і ніколи не забудемо.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Росія напала на Україну, наших багато хлопців, односельчан, гостівчан пішли добровільно до військкомату. Пішло десь більше як двадцять п'ять хлопців, в тому числі і Михайло Дікаєв. Міша не міг спокійно сидіти вдома, тому що він постійно гордився тим, що він <clears throat> служив в українській армії. Був, здається, в десантних військах. Мені здається, що так він розказували хлопці, і він розказував. І він цим постійно гордився, що він був в таких серйозних військах. І коли розпочалася ця така трагічна повномасштабна війна, він так само, як і всі хлопці, наші гостівчани, пішов добровільно по повістку в військкомат. Там пізніше Михайло, так як він вже був навчений, його направляли по всіх точках бойових по нашій Україні. Він був у різних бойових точках. Він з квітня місяця двадцять другого року був в Запорізькій області в районі Гуляйполе. Там він постійно був на передовій. Я знаю дуже багато за нього, бо він постійно був на зв'язку зі мною. І коли йому дуже була потреба велика у, у автомобілі, він подзвонив батькам, мамі своїй. Мама відразу віддала свій автомобіль разом зі своїми молодшими синами туди, на Запоріжжя, на Гуляйполе, в його воєнну частину, щоб хоч трошки полегшити там ті бойові дії свого сина. Я не можу розказувати просто так, бо дуже болісно, болісно за всіх наших героїв, ті, що загинули, віддають ну, найцінніше своє життя за волю України. Як людина більше як півроку воювала, виділа смерть у вічі, і тут так його трагічно якось життя обірвалося. Ми дуже сумуємо з приводу того, що так сталося. Але, знаєте, світла і добра та пам'ять про Михайла Дікаєва залишиться в нашій громаді, в наших душах, серцях навічно. Тому що він дійсно був, він був хлопець такий бойовий, таким бойовим духом. Він ну, такий якийсь безстрашний був. Ми бачили по фотографіях його різні, він і в розвідній групі був, і такий, так хотів перемоги. Він так навіть гордився тим, що він, що він там, на передовій, ну просто, просто ну, не можна розказати за цю дитину, яка ця дитина була якась усміхнена з сусідами, він такий був доброзичливий, з хлопцями. Нехай Міша спочиває у Царстві Небеснім. Вічна йому пам'ять, слава героям, слава всім героям нашої України.
Біленький, усміхнений, такий голубоокий, дуже, дуже симпатична, дуже така дитина. І основне, що дуже скромний. Ніколи десь перед дітьми не вискакував, не вихвалявся нічим. Дружив собі і сидів за одною партою зі своїм колегою Михайл, Михайлом Мельничуком. Ну і як, як звикла дитина, ми готувалися до першого причастя і до, до всі, всі заходи. Він всюди приймав активну участь, дуже позитивний. А потім вже, вже він закінчив школу і так далі, пішов до армії. І хочу вам сказати, що після армії це така дитина, ну як люди, сусіди всі називають його, що то золота дитина. Чого? Того, що він ніколи не пройшов попри тебе, аби він не сказав або слава Ісусу Христу, або добрий день, або як ви живете, як ваші справи. Надзвичайно позитивний, надзвичайно врівноважений, ніколи нікого не, не обідив. І, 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 і такий він в моїй пам'яті залишився. Останній день перед цією смертю я йшла з цвинтара, а він йшов сюди о, саме, саме цими городами здалека. Ну, правда, він лише махнув головою, привітався, бо далеко був. Наші діти гинуть тепер на цій російсько-українській війні. І дуже шкода, що самий цвіт гине. І в тому числі і наш Михайло. Я би хотіла, щоб земля для нього була пухом, щоб він вічна пам'ять йому і вічна пам'ять всім героям. Слава Україні!
Згадуючи Михайла, я працювала з ними лише три роки. Спочатку формував цих дітей, дітей Зиновій Зиновійович Валседанчук. Це був порівняно великий клас, двадцять шість учнів, багато хлопчиків і багато дівчат. І, напевно, він вплинув на їхнє виховання. Почавши працювати як класний керівник в дев'ятому класі, я працювала вже із сформованими дітьми, сформованими характерами, до яких я дуже часто прислухалася. Вони були такими особливими, ці діти. Михайло не відрізнявся серед них. Він був жвавий хлопчик, життєрадісний, завжди усміхнений, завжди усміхнений. Всі такі ситуації, ну, напружені чи які, він сприймав з усміхом і казав: ви не переживайте, ми все зробимо. Ви не переживайте, ми все зробимо. Він дуже легко відкликався на потреби. І я зараз хороший друг Михайло Мельничук. Вони два, для них, напевно, не було нічого неможливого.
Неможливо.
Для них не було нічого неможливого. Якщо їм сказали, що треба, то вони зробили.
Все зробили.
То вони зробили. Все.
Ну, вчився він у міру своїх можливостей, відповідальний і відкритий у спілкуванні. У школі він був дуже відкритий у спілкуванні і готовий завжди допомогти.
З моїм сином ходив до школи разом, близько було.
Ходив один клас, сусіди.
Сусіди.
Ходив в клас, сусіди. Так разом хлопці дружили, разом ходили.
Ніколи не було конфліктних ситуацій між цими хлопчиками. Ніколи. Я не пам'ятаю так.
Дружив з моїм сином Василем. Василь передавав багато, мій син йому туди на передову різні спорядження, щоб якось підтримати його.
В класі, в селі у нього дуже було багато друзів.
Всюди.
Він з добром завжди до них відносився і тому так горнулися до нього, якось об'єднувалися навколо нього так.
І любили його так, любили його хлопці, любили його всі.
І, і, і після школи у нього було багато друзів. До нього приїжджали хлопці, з якими він спілкувався так, життєрадісний,
Був компанійський, життя, та, компанійський,
Життєрадісний, так.
компанійський.
життєрадісний, такий, такий не, необразливий, такий дуже гарний хлопець, усміхнений, та, і ніколи,
І нікого не ображав, і нікого ніколи не
Я кажу, ніколи ні.
ніколи.
ображав. Він,
З ним ніколи не було ніякої, щоб десь якась, не дай Боже, міліція була, або щось якась бійка. З ним ніколи не було ніякої гризоти, нічого, ніяких перипетіях він не був.
Ніде він не був, ніяких.
Конфліктних
ну.
Та, в різних ситуаціях.
ситуацій.
Був дуже гарний хлопчик.
Я лише такий один випадок пригадую. Одного разу то був у мене вільний день, і вони дзвонять, дзвонить він мені з Михайлом Мельничуком. Зіна Богданівна, Зиновій Зинович, ми їдемо у Франківськ, але Зиновій Зинович в автобусі питає, чи, ви, чи ми звільнилися. А я кажу, ну а ви звільнилися. Ви знаєте, ми вас шукали по школі і не знайшли. Ну, сьогодні п'ятниця, хлопці. Прикрийте, будь ласка, ми вас дуже просимо. Як він позвонить, то ви скажіть, що звільнили. Добре, кажу, я вже вас звільнила, я не буду обманювати, але я вже все зробила. Але би це, хлопці, було останній раз. Ми вам обіцяємо, такого більше не буде. Ми ніде вже не підемо без вашого відома. Ніде. І так і було. Я з ними не мала ніяких конфліктів, вони були моєю підтримкою.
Так. Не було ніяких конфліктів.
У класі вони завжди виконували все. Таня Яцюк там така була, що вона правду казала все, як є якась ситуація.
Керувала то все.
Таня, скажи. І Таня каже правду.
Аня була заводила.
Так, так. А хлопці ці, то вони дуже були так.
Це дуже гарний був клас. Дуже був гарний клас, дуже.
Нам дуже жаль за нього, най з Богом спочиває.
Наша, наша громада завжди буде пам'ятати вічно Михайла, його добрі справи. Нехай спочиває з Богом в Царстві Небесному, вічна йому пам'ять, як Герою України, вічна слава і пам'ять всім героям України.
Я брат загиблого Міші. Мій брат був дуже позитивно, доброю людиною, життєрадісною. Е, Ми довго працювали в Чехії. Після того він не захотів працювати в Чехії, повернувся на Україну, довгий час був на Україні, поки в нас не почалася війна. Почалася війна, йому прийшла повістка з'явитися в воєнкомат. Він з'явився в воєнкомат. Через деякий час він поїхав в Львівську область, в Яворів на полігон. Деякий час він там був. Після того його відправили на білоруську границю. Він теж деякий час там був. Після того його відправили на Запорізьку область, Гуляйполе. Ми дуже часто сі дзвонили, часто не могли дзвонювати, два дні. Він міг говорити, два дні ні, тому що він був на передовій, не міг так спілкуватися, але ми спілкувалися, мали якісь плани на майбутнє, думали, що війна закінчиться швидко, що він се поверне в Чехію до своїх дітей, тому що діти його проживають в Чехії на даний момент. Але прийшла нам погана звістка, що дев'ятого листопада, що мого брата нема. Дуже шкода, що нема, бо я був близько людину з ним. Люблю, сумую, най спочиває з Богом.
Дікаєв Михайло закінчив школу нашу у дві тисячі восьмому році, здобув повну загальну середню освіту і знаю, що після навчання у школі він здобував спеціальну освіту. Михайло – звичайний хлопчик, молода людина, яка любила життя, яка любила своїх рідних, друзів. Пам'ятаю його завжди скромного, ввічливого, доброго. При зустрічі він завжди запитував, як у вас справи, як у школі. Я іноді навіть і дивувалася, бо все ж таки він закінчив школу з не з високим рівнем знань, закінчив з низьким і середнім, але я думаю, що це не головна характеристика для кожного учня, для кожного дитини чи кожного випускника. Завжди він ввічливий і привітний до нас, учителів, був. Ну, все ж таки, це наш був випускник. Жаль, що із життя пішла така молода людина. Ми сумуємо разом із батьками, з рідними, всі ми разом. І думаю, що Ну, вічна пам'ять тим, хто ціною власного життя поліг за нашу державу, за нашу Україну, за кожного із нас. І я думаю, що хай оця жертва ніколи не буде марною. Михайло вічна пам'ять і слава Україні!
Я був класним керівником Михайла. Пригадую Мішу дуже таким активним учнем у нашому класі, завжди цілеспрямованим, завжди тим, хто допомагав організовувати якісь заходи класному керівникові, який мав взаєморозуміння з іншими учнями класу, вів за собою учнів. Весела і активна вдача Михайла завжди допомагала йому у вирішенні будь-яких навчальних, виховних проблем, які могли статися у класному колективі. Він завдяки цій веселій вдачі завжди виходив сухим із води при виконанні домашніх завдань, якщо йому десь колись не вдавалося це зробити, при вирішенні будь-яких спірних ситуацій у класному колективі. Тобто був дуже гарний хлопець, з яким було весело працювати і вчителям, і взаємодіяти учням у класі. На жаль, війна внесла свої корективи, і дуже сумно, дуже страшно, що гинуть такі молоді хлопці, яким жити, любити, працювати.
Волонтеру вже давно. Тепер, як почалась війна, їздив дуже багато напередок до наших хлопців, до всіх, і ну, старався більше десь знаходити тлумацьких своїх рідних. Був Московчика, в Сулимі Петра, Василенчука Івана, ну всіх хлопців хтось знає, хтось не знає. І коло Новомихайлівки я зустрівся з Дикаєвим Михайлом, це мій учень бувший. О, зустрілися з ним, я йому там передав передачі всі, почали розмовляти. Я запитав Михайла, як справи у нього. Він каже: Валерій Русланович, все добре. Що, щодо Михайла, він такий був, ну, у нього було ще від школи таке загострене почуття справедливості. О, вчився він так посередньо. О, а, ну і він такий був справедливий, старався допомагати товаришам. Ми грали там волейбол, футбол, він старався допомогти.
Чим міг підказати. Ну, такі, про такий кажу, що хлопець, хороший хлопець. Завжди, завжди він виходив з якихось таких тяжких ситуацій, все, завжди усміхався, наскільки пам'ятаю, так. О, ну і е, поговорили ми з ним, е, потім він ще приїжджав е, у відпуск, я з ним зустрівся, поговорив. Е, казав, що все, питаюсь його, як справи, він завжди, він ніколи не живався, казав, що в нього все нормально, все добре. І мене підтримував, каже, не переживайте, Валерій Олександрович, все буде добре. Ми тих москалів, кацапів звідси, каже, наженемо, і буде Україна вже така, яка має бути. Так, ну і вічна слава Михайлу Дікаєву, він загинув дійсно як, як герой. Для молодого покоління це буде з кого брати приклад. Таких людей мало, але якби були всі такі, було б дуже чудово, Україна би процвітала наша. Вона і так буде процвітати, і все буде добре. Слава Україні!
До сьогодні не можу зрозу... не можу уявити того, що Міші вже немає. Він був таким життєрадісним, таким позитивним однокласником, другом. Його всі любили, вчителі, учні, а для нас, однокласників, він був справжнім другом. Він був хорошим співрозмовником. Міша сидів на отій партії біля вікна, і він кожного разу виглядав у вікно, там у нас спортивний майданчик. Він, він був дуже активним хлопцем, любив спорт, і при кожній нагоді він біг на майданчик грати в футбол з однокласниками, своїми друзями. Він тут сидів зі своїм другом, в нього був найкращий друг Михайло. Вони тут двоє сиділи і завжди <laughs> нас тягали за косички. Кожного разу в нього ручка пропадала, він зичив однокласників ручку, ту ручку повертав <laughs> завжди погрижену. <laughs> Ми всі з ним сварилися, бо вона дуже була погрижена, та ручка. Пам'ятаю ще те, що завжди Михайло приходив до мене ввечір по домашнє завдання. Я йому давала свій зошит, він переписував його, зранку приносив зошит і з шоколадкою, що я йому допомагала так. Усюди Міша був першим. І коли почалася ця біда в Україні, він першим пішов на захист нашої батьківщини. Важко уявити собі того, що його мати не, не, не може обійняти свого сина, що його діточки не, не побачать свого татуся. І нам, однокласникам і друзям, важко е, від того, що ми вже не побачимо його, його усмішку. Він е, завжди був привітний, при кожній зустрічі він е, посміхався, Ну, розпитував, як справи, як, як життя після школи. Сумно, дуже сумно це усвідомлювати. Ми будемо дуже за ним сумувати. Вічна світла пам'ять нашому герою, нашому однокласнику Михайлові.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна.